Бельгійські вафлі. Нам потрібно два яйця, нам потрібно сто п'ятдесят мілілітрів молока, двісті грамів борошна, сто двадцять грамів вершкового масла, п'ятдесят грамів цукру, ванільний цукор і розпушувач. Я змішую яйця з ванільним цукром і з цукром. Збиваю це все до білої маси. Яйця побіліли, додаємо сто двадцять грамів теплого вершкового масла і збиваємо. Додам в своє борошно чайну ложечку розпушувача і борошно помаленьку вмішую в нашу, нашу масу яєчно-вершкову. Можна навіть, знаєте, як отак взяти і одразу додати і молочко. Все це гарно перемішую і даю тісто постояти хвилиночок двадцять.
Аж горить, аж горить, робота в її руках, не доспить, не доспить, позаранку на ногах.